Українська література, шостий клас. Тарас Шевченко і Петербург. Думка. Тече вода в синє море. У лютому тисяча вісімсот тридцять першого року поміщик Шевченка Павло Енгельгард приїхав до Петербурга. Разом з Енгельгартом або слідом за ним з обозом дворової челяді прибув до Петербурга і його козачок, уже сімнадцятирічний юнак Тарас Шевченко. В Петербурзі Шевченка віддали в науку до цехового маляра-декоратора Ширяєва, де Тарас не тільки вчився, але і працював. Тут він навчився не тільки малярству, але і мистецтву живописця, хоча починав з малювання підлог. Про участь у розпису Великого театру і те, яку саме роботу він виконував, Шевченко згадував згодом у повісті «Художник». Надзвичайно важливою була роль Тараса Григоровича в художньому розпису Великого театру. Це була роль першого рисувальника. Навесні тисяча вісімсот тридцять восьмого року за безпосередньою участю Шевченка артіль Ширяєва провадила живописні роботи в Олександринському та Михайлівському театрі Петербурга. двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року – День волі. Талант Тараса Шевченка помітив художник Іван Сошенко, який познайомив Тараса з видатними діячами культури, художником Карлом Брюлловим, поетом Василем Жуковським, художником Олексієм Венеціановим та іншими. Пан Енгельгард відмовився просто відпустити кріпака Шевченка на волю. Тоді Карл Брюллов намалював портрет поета Василя Жуковського, який продали на лотереї у Петербурзі. Картина принесла дві тисячі з половиною карбованців, це сорок п'ять кілограмів чистого срібла. Ось відпускна Тараса Шевченка. Документ, який засвідчив те, що Тарас Шевченко вже не кріпак, а вільна людина. Велике щастя будь вольним чоловіком, роби, що хочеш, ніхто тебе не спинить, пише Тарас до брата Микити. Настає чи не найсвітліша доба його життя, ті незабутні золоті дні навчання в Петербурзькій академії мистецтв.
Імператорська академія мистецтв заснована у Петербурзі тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року. Сюди у травні тисяча вісімсот тридцять восьмого року з'явився Тарас Шевченко як сторонній учень. В Академії мистецтв навчалися студенти-академісти, які слухали як загальноосвітні, так і спеціальні предмети. Крім того, тисяча сімсот дев'яносто восьмого року було дозволено різного звання і років молодим людям користуватися щоденно в академії вченням рисування. Це були так звані вільні слухачі, тобто це не були студенти академії. Ці вільні слухачі називалися сторонніми. Вони повинні були купувати квитки на право відвідування лише спеціальних окремих навчальних класів, навчальних дисциплін. Шевченко згодом стає із стороннього справжнім учнем академії. До кінця тисяча вісімсот сорокового року Шевченко числився стороннім учнем академії. Тоді ж він подав заяву на ім'я Ради академії. Бажаючи присвятити себе вивченню живопису під керівництвом професора Карла Брюллова і з цією метою відвідувати художні класи Імператорської академії, прошу зачислити мене вільно определяючим учнем. І Рада академії задовольнила прохання, таким чином Шевченко вже не сторонній учень. Ось картини, які Шевченко намалював в Петербурзі. Портрет Павла Енгельгарта, його пана, погруддя жінки, знаменита картина Катерина, портрет дівчини з собакою. Дуже багато картин Шевченка зникли назавжди. двадцять сьомого вересня тисяча вісімсот сорокового року Рада Академії мистецтв відзначила срібною медаллю другого ступеня його першу самостійну олійну картину «Хлопчик-жебрак, що дає хліб собаці». Ця картина не збереглася. двадцять шостого вересня тисяча вісімсот сорок першого року Рада Академії мистецтв втретє відзначила Шевченка срібною медаллю другого ступеня за картину, яка перед нами, «Циганка Ворожка». Саме у Петербурзі тисяча вісімсот сорокового року з'явився «Кобзар». Це перша збірка Тараса Шевченка. Після виходу збірки Тараса Шевченка почали називати Кобзарем.
Альманах «Ластівка» – це українське періодичне видання, ідея створення якого належала українському письменникові Григорію Квітко-Основ'яненку. Альманах «Ластівка» виходив у Санкт-Петербурзі, і у «Ластівці» вперше після «Кобзаря» були опубліковані нові твори Тараса Шевченка, серед них і поезія, яку ми сьогодні вивчатимемо, «Думка. Тече вода, синє море». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Чому в поезії переважає сумний настрій? Перш за все, Тарас Шевченко писав вірш, перебуваючи в Петербурзі. У нього справді тоді був золотий період життя. У нього було багато друзів, улюблене заняття, навчання в академії, спілкування з цікавими людьми. Але він був закинутий долею далеко від рідної землі, відірваний від родини. Які художні образи постають перед нами, коли ми читаємо поезію? Тече вода в синє море, грає синє море. Козак. Пішов козак світ за очі. Думка. А думка говорить, говорить до козака. На чужині не ті люди, образ чужини. Доля. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Образ журавлів, журавлі летять собі додому ключами. Биті шляхи і терна. Терн. Яке життя пророкує думка козакові на чужині? Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину?
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Чи зустрів козак свою долю? А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Шляхи додому заросли, і тому козак плаче. Чи зустрів він свою долю на чужині? Поезія «Думка» дуже нагадує народну пісню. Знайди в тексті характерні для народної творчості епітети і метафори. Епітети. Ці епітети називаються постійними епітетами, тому що вони часто вживаються в народних піснях. Серце козацьке, молода дівчина, синє море, шляхи биті, ненька старенькая. Метафори. Грає серце козацьке, а думка говорить. І ще одна метафора – грає синє море. Ці художні засоби справді дуже подібні до народно-пісенних засобів, і тому вірш «Думка» нагадує народну пісню. Паралелізм – це художній засіб, в основі якого паралельне зображення стану природи і людини. Паралелізм – це одна з улюблених художніх прикрас народної творчості. Коли ми глянемо на першу строфу, то бачимо, що спочатку є зображення природи, тече вода в синє море та не витікає, потім людина, стан людини, шука козак свою долю, а долі немає. Остання строфа. А журавлі летять собі додому ключами. Природа. І далі стан людини, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Складіть сенкан до слова «козак», користуючись пам'яткою правила складання сенкану. Перший рядок – одне слово іменник, тема або головне поняття, наприклад, Україна. Другий рядок – два прикметники, що описують тему, наприклад, вільна, прекрасна. Третій рядок – три дієслова, які показують дію, пов'язану з темою. Україна росте, цвіте, бореться. Четвертий рядок – фраза з чотирьох слів, яка передає ставлення, почуття або коротку думку про тему. Люблю тебе усім серцем. І п'ятий рядок – одне слово синонім до теми або узагальнення. Наприклад, Україна – батьківщина.